Полтавський національний технічний університет імені Юрія Кондратюка, який вже два роки поспіль отримав звання «Благодійник року», виховує справжніх благодійників зі своїх студентів. Тому заснований випускниками ПолтНТУ гумористичний проєкт «Манхеттен» з недавніх пір отримав новий вектор – допомога людям у найекстремальніших ситуаціях, коли на терезах ціле життя.
Не вперше вже е, Манхеттен проводить благодійні концерти. Е, що вас спонукає до цього? І яким чином ви в- обираєте е, того, для кого будуть збиратися кошти?
Мгм. Ну, для начала на чистоту как бы не мы проводим на самом деле. Нас пригласили, нам позвонили, сказали: ребята, нужно помочь. Э, Ну, поскольку, я вам скажу, большинство из нас даже знает этого человека, то мы с радостью согласились. Вот. Но критерии э, выбора человека не могут быть в таком случае. Людям нужна помощь, и если ты все-таки человек, я считаю, что надо помогать всем по возможности.
Е, За студентські роки ви проводили е, чи, можливо, брали участь у е, подібних е, акціях, адже наш університет, в принципі, займається благодійною діяльністю?
Ну, знаете, когда мы были студентами, вот так вот массово не наблюдалось вот благотворительных концертов. Может, мы не замечали, но мне кажется, вот в последние годы началось так вот конкретно людям, у людей проблемы начались. Я не знаю, с чем это связано. Может, с тем, что у нас сильно доступные соцсети стали. Но вот как-то раньше, может, мы не замечали, но мне кажется, меньше было вот таких вот проблем.
На благодійному концерті у Fashion Club Подіумі виступив відомий полтавський гурт London Hill, який був учасником всеукраїнського співочого шоу «Голос країни».
Скажіть, будь ласка, чому ви не байдужі до долі інших людей і що спонукало вас прийти сюди?
Ну, по-перше, це відчуття того, що моя допомога потрібна цій людині. Е, І по-друге, ну, я не знаю цю дівчину особисто, але я знаю її близьких, її друзів, рідних. І е, мені здається, що коли е, люди просять про допомогу, то вони е, е, хочуть її отримати якнайшвидше. І е, це неабияка важлива справа, е, тому що здоров'я людини – це найголовніше у її житті. Е, І врятувати це життя ми повинні разом.
А самі ви приймаєте участь у проєктах, пов'язаних з благодійністю в університеті, наприклад?
Ну, я е, декілька разів брала участь у таких проєктах, е, так як я навчаюся на художника. А Ми е, віддавали свої картини на аукціон благодійний "Від серця до серця", які е, продавалися теж у цьому залі, е, і усі гроші йшли також на благодійність.
Тож не забуваймо про людяність і милосердя, до яких нас привчили ще зі шкільних лав, а тепер у рідному ПолтНТУ. Альона Штанова, Катерина Біріна, Руслан Сімакін, ПолтНТУ ТВ.